Прилад дійсно унікальний в тому плані, що він дозволяє робити значно більше, ніж до того могла робити кафедра. Про це вже говорили. Це мікрохвильовий реактор. Тобто, щоб було зрозуміло, це мікрохвильовка, до якої ми дуже звикли в побуті, за рахунок того, що вона дуже швидко може нам розігріти якусь страву. Да? Ми ставимо чашку, за 30 секунд ми маємо вже нагріти продукт. Власне, це єдине, що об'єднує з побутовою мікрохвильовкою. Все інше, то, звісно, абсолютно, абсолютно різне. Тобто ми не варимо в мікрохвильовці, так, але синтез інколи органіки називають ми варимо. Да? Тобто ми не робимо синтез, ми варимо щось. Да? Тому фактично це є досить близько до кухні, да, умовно кажучи, да, це кухня органічна. Цей прилад дозволяє дійсно робити те, що не могли робити до того. Тобто обмеження, які були викликані температурою кипіння, 78 градусів чи 100 градусів для води, вони зараз є зняті ці ліміти. Тому що крім того, що йде швидкий нагрів, є контроль тиску і контроль температури. Контроль температури максимально до 300 градусів. Тобто при цій температурі вже пари води, вони мають інші властивості, ніяк та вода, яку ми звикли. Вона є дуже гарним розчинником і реагентом в тому числі. Тобто це переводить взагалі хімію на рівень так званої зеленої хімії, там, де можна використовувати розчинники інші, зовсім інші, ніж звикли при звичайних умовах. Звісно, прилад має певні обмеження, тому що спосіб нагріву має певні обмеження, але знов-таки є технічні рішення, які обходять ці обмеження і розширює круг коло тих розчинників, які можна використовувати. Тобто, фактично, майже всі, ніколи не є панацея 100%, да, але 99% реакцій, які до цього проводили або навіть не могли можливості проводити, тепер цей прилад дає можливість проводити. І більше, крім того, що вони можуть проводити тепер реакції, ті, які не могли проводити, вони можуть дуже сильно економити реактиви. Якщо раніше, як ви тут бачили, що тут великі колби, великі об'єми, 100 мл, 500 мл, то тут ми працюємо з об'ємами від 2 до 20 мл. Тобто, умовно кажучи, якийсь реактив ми беремо 2 мл, і для того, щоб зробити 100 реакцій, нам потрібно всього-навсього 200 мл. Крім того, щоб нам зробити 100 реакцій, нам потрібно було 8 годин на кожну реакцію, тобто 800 годин. Зараз декілька хвилин. Тобто, плюс-мінус ми можемо розраховувати, що 100 реакцій може бути зроблено за, ну, якщо не тиждень, за пару днів це точно. Тому це дуже великий крок, який вони зробили, і я бажаю їм успіху, щоб вони <laughs> робили якомога більше відкриттів, нових реакцій, нових молекул на нашу користь.